Ця шкарпетка, тут дві нитки, чисто шерстяні нитки, спиці 3,5, набираю я 40 петель.
Працівниця музею Лариса Сиволап розповідає, як краще в'язати шкарпетки. Каже, цією справою займається з юності, а для захисників останні 4 роки. Тому ділиться, як зробити виріб максимально теплим.
Повинна бути 100% шерсть, без ніяких додавань. На такі шкарпетки краще одіти зверху тоненькі носки, вони будуть менше протиратися.
До акції «Зігріємо теплом солдату» долучилася черкащанка Валентина Ткаченко. Вона волонтерить із 2014-го. Сьогодні вчить новий для себе метод в'язання.
Мені просто цікаво цей метод двома спицями попробувати.
Валентина каже, що одну пару зможе виготовити десь за 3 дні.
Гасло волонтерів-сіточників «Плетемо до перемоги».
Поряд із нею черкащанка Лариса Нікіфорова. Говорить, з березня плете сітки та кікімори, а від сьогодні ще й шкарпетки.
Ми розуміємо необхідність нашої праці, ми не рахуємося зовсім з власним часом. Ми приходимо і на вихідні дні, і до роботи, і після роботи.
Двоє синів Лариси зараз воюють на фронті, тому, каже, для неї волонтерство має особливе значення.
Кожного військового я сприймаю як власну дитину. І плетучи кікімори або кавери, ми вкладаємо всю свою любов материнську, всі молитви посилаємо для того, щоб їх захистити, щоб вони повернулися живі.
Ініціаторка акції Тетяна Григоренко розповідає, такий захід в музеї влаштовують четвертий рік поспіль. За цей час волонтерки зв'язали сотні пар шкарпеток для наших захисників.
Ми хочемо своїм теплом, своїми руками створити річ, яка буде зігрівати їх там далеко від дому.
Подібні доброчинні заходи у музеї відбуваються постійно, додає завідувачка відділу просвітницької та виставкової роботи Марина Бугеря. Долучитися до них зможуть усі охочі.
Музей активно проводить майстер-класи, якісь лекції, тематичні заняття, протягом яких відвідувачі можуть долучитися до збору коштів.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.